Доброго дня, шановні глядачі Fact UA. Сьогодні ми поринемо у захопливий світ винаходів, але не для того, щоб прославляти геніїв, а для того, щоб розкрити їхні темні таємниці. Адже історія, як виявиться, сповнена випадків, коли великі ідеї, можливо, були не зовсім оригінальними. Приготуйтеся дізнатися про 10 гучних історій, які змусять вас по-новому подивитися на відомих винахідників. Поїхали!
Безперечно, ім'я Томаса Едісона асоціюється з електричною лампочкою. Однак задовго до його успіху інші винахідники, такі як Генрі Вудвард і Меттью Еванс, вже працювали над подібними пристроями. Едісон придбав їхній патент, а потім, використовуючи свої ресурси та покращення, зміг комерціалізувати лампочку, зробивши її доступною для мас. Чи було це запозиченням чи розумним бізнес-кроком, суперечки точаться досі.
Винахід телефону приніс славу Олександру Беллу, але ця історія також має свою темну сторону. Еліша Грей, ще один талановитий винахідник, подав свою заявку на патент телефону в той самий день, що й Белл, лише на кілька годин пізніше. Існує версія, що Белл, можливо, отримав доступ до креслень Грея або якимось чином дізнався про його ідеї. Ця суперечка стала однією з найвідоміших у патентній історії.
Орвіл і Вілбур Райт вважаються першовідкривачами авіації, але їхні досягнення не були повністю ізольованими. Семюел Пірпонт Ленглі, видатний вчений, також працював над створенням літального апарату і мав значні успіхи. Хоча його аеродром не зміг здійснити контрольований політ у свій час, деякі стверджують, що брати Райт, можливо, скористалися його дослідженнями та помилками, щоб удосконалити власні проекти.
Революція у виробництві, яку здійснив Генрі Форд завдяки конвеєру, була безпрецедентною. Однак ідея потокового виробництва не була його власною. М'ясні заводи Чикаго вже використовували схожі методи для розбирання туш. Форд просто адаптував і вдосконалив цю концепцію, застосувавши її до складання автомобілів, що призвело до масового виробництва моделі Т.
Леонардо да Вінчі, безперечно, був генієм, який випередив свій час. Його креслення вертольотів, танків та інших дивовижних пристроїв вражають. Але чи був він першим, хто задумався про такі концепції? Історики виявляють, що деякі з його винаходів мають схожість з ідеями, що існували в трактатах та малюнках давніх греків, римлян та арабів. Леонардо, можливо, черпав натхнення з давно забутих джерел, інтерпретуючи їх по-новому.
Нікола Тесла, безсумнівно, є одним з найвидатніших умів в історії електрики. Його внесок у розробку радіопередачі був значним, і він подав патенти на радіосистеми до того, як це зробив Гульєльмо Марконі. Однак Марконі був першим, хто успішно комерціалізував радіо, і довгий час саме його вважали винахідником. Лише після смерті Тесли Верховний суд США визнав пріоритет Тесли в певних аспектах радіотехнологій.
Ель Вітні прославився винаходом бавовного-чисної машини, яка революціонізувала бавовняну промисловість. Проте існує версія, що ідея механічного відділення бавовняних волокон від насіння була відома задовго до Вітні і навіть використовувалася в Індії. Також його патент зіткнувся з численними судовими позовами через твердження, що він запозичив ідеї від інших.
Альфред Нобель, відомий своєю премією, також був винахідником динаміту. Проте він не був першим, хто працював з нітрогліцерином. Багато хіміків до нього вивчали цю небезпечну речовину. Заслуга Нобеля полягала в тому, що він знайшов спосіб стабілізувати нітрогліцерин, змішавши його з іншими речовинами, роблячи його безпечнішим для використання. Однак базові знання про нітрогліцерин вже існували.
Джон Кей, винахідник летючого човника Flying Shuttle, значно прискорив процес ткацтва. Його винахід став важливим кроком в індустріальній революції. Однак є дані, що схожі пристрої існували в Китаї задовго до нього. Хоча Кей, можливо, і не знав про їхнє існування, ідея автоматизації процесу передачі човника не була абсолютно новою. Філу Фарнсворт вважається піонером електронного телебачення, який розробив першу повністю електронну систему. Проте Володимир Зворикін, інший видатний інженер, також працював над схожими технологіями і мав підтримку великої компанії RCA. Між ними точилася запекла патентна боротьба, і хоча Фарнсворт переміг у деяких суперечках, внесок Зворикіна також був значним.
Як бачимо, історія винаходів не завжди така проста, як нам здається. Часто великі відкриття є результатом накопичення знань, вдосконалення вже існуючих ідей та співпраці або конкуренції багатьох умів. Важливо пам'ятати, що інновації – це процес, який постійно еволюціонує, і навіть найвидатніші генії можуть стояти на плечах попередників. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал Fact UA, щоб дізнатися більше захопливих історій. До нових зустрічей!